Всім привіт! Трішки розкажу про endgame контент, а саме про те, як швидко можна зібрати, знайти потрібний реактор для персонажа, на якому ви граєте. Це доступ, така опція доступна після завершення сюжетної кампанії, коли у вас відкривається складність е, гри в режимі Hard. І ось, наприклад, результати попередньої місії, хоч я її зафейлив, а, але, як бачите, купа, купа, купа просто реакторів на бані е, з тими, в принципі, е, статами, які мені цікавлять, е, мене цікавлять, і, в принципі, лише залишається обрати, що підходить. Так, як це зробити? В першу чергу треба змінити складність на Hard. Після проходження кампанії у вас доступна така опція. От якщо ви виходите на рівень світу, обираєте опцію Hard. А далі у нас з'являється така от кнопочка F, Difficulty Level Rewards. Переходимо сюди. І е, тут, в принципі, показано все, що всі реактори, е, які звідси, е, які будуть падати і де будуть падати. Тобто, якщо е, ми шукаємо реактор на бані, якщо ми граємо на бані через е, третій скіл, це реактор має бути Electric і Singular. Е, наступне, що нам треба на реакторі обрати, це тип патронів. Е, це ось білі, зелені і там жовті чи фіолетові, в залежності від е, зброї, з якої ви бігаєте. Ну і плюс е, сила реактора ще буде залежати, це ультимативний реактор золотий е, чи е, звичайний фіолетовий. Тобто, якщо е, я бігаю зараз там переважно з Tactical Rifle, е, то мене цікавить Special Rounds. І тепер е, дивимось на те, як це знайти. Тобто обираємо тип патронів, обираємо тип реактора, обираємо е, додатковий скіл, сингулярність. І от нам пропонує, що такі реактори будуть падати в Corrupted зоні. Відповідно, ось вона. Йдемо, закриваємо будь-яку місію. Як я показував, ось результати попередньої місії.
Купа-купа просто реакторів падає. Єдине, що буде складність з тим, що якщо це ультимативний реактор, можливо, у вас ще нема такої зброї. Але, от, в принципі, серед, там, не знаю, десяти реакторів, що випали, все ж таки один прокнув, можна побігати ще подивитися, спробувати знайти краще додаткові скіли, оці два нижніх, Skill Duration Up в мене і Skill and Additional Attack Order of True не сильно заходить, але в цілому, в цілому процес ось такий. От, наприклад, Secret Garden, якщо ми скрафтимо, то Critical Hit Damage, Critical Hit Rate, непогані стати. Все решта, в принципі, мені не сильно підходить. Можливо, там десь range або ще якісь перки можна взяти. Ще в цій механіці є е, е, розклад. Тобто е, будуть відбуватись певні зміни. Е, там через чотири дні буде наступний, скажімо так, тиждень, і тут будуть вже інші е, реактори, інші додаткові матеріали. З важливого, тут падають не тільки реактори, тут падає, наприклад, процесор е, на цьому тижні і, і сенсор. Тобто, якщо ви хочете м, знайти сотого рівня процесор і сенсор е, відповідно до якогось сета або з якимись перками, які вас е, цікавлять, то теж е, зверніть увагу, на яких локаціях це падає, і, в принципі, можна йти вибивати. Наприклад, сенсор буде падати у нас е, з цієї локації, з будь-якої місії, а процесор, процесор з цієї локації. Тому швиденько докачуйтесь до... Проходьте кампанію, докачуйте свого персонажа там до якогось рівня і виживаємості, щоб можна було ходити, фармити і, в принципі, збирати все те, що вам потрібно. Все, дякую за увагу, гарного всім дня, па-па.